Олена Войцева, Тетяна Бучацька, Польська мова, восьмий рік навчання. Підручник для восьмого класу закладів загальної середньої освіти. Підручник укладено відповідно до модельної навчальної програми «Польська мова, п'ятий-дев'яті класи». Початок вивчення з першого класу для закладів загальної середньої освіти. Підручник відповідає державному стандарту загальної середньої освіти. Отримав позитивні відгуки від вчителів у процесі успішної апробації. Має гриф «Рекомендовано Міністерством освіти і науки України». Зміст і структура підручника відповідає вимогам модельної навчальної програми для восьмих класів та містить методичну складову для вчителів. Враховує необхідність реалізації якісної мовної освіти та оновлення її змісту на основі компетентнісної парадигми, що ґрунтується на виконанні державних законодавчих документів в галузі мовної освіти. Поєднує комунікативний і структурно-функціональний підходи до системної подачі навчального матеріалу. Сприяє реалізації завдання всебічного розвитку учнів та формування умінь компетентних особистостей, яким притаманні інноваційне мислення і творча діяльність. Відповідає завданням гуманістичної концепції сучасної освіти. Сприяє реалізації практичної взаємодії вчителя та учнів у процесі навчально-культурного діалогу. Структура підручника. Обкладинка, форзаци несуть додаткове навчально-методичне навантаження. Містять матеріал для проведення віртуальних подорожей до пам'ятних місць Гданська, проведення вікторин, проєктів. Умовні позначки для допомоги учням зорієнтуватися у різних видах навчальної діяльності і підготуватися до виконання завдань, а також для допомоги вчителям при календарно-тематичному та поурочному плануваннях. Розділи відокремлюються ілюстраціями картин польських художників-мариністів для ознайомлення учнів з культурною спадщиною поляків. Теми поділяються на навчальні блоки, розраховані на два-три уроки, які виокремлені кольором рамок. Словник містить слова для обов'язкового запам'ятовування протягом року з перекладом українською мовою. Е-додаток на освітній платформі В Ш О для забезпечення навчання інтерактивними завданнями, відео, тестами для проведення діагностувальних робіт тощо. Умовні позначки визначають види навчальної діяльності та поділ на навчальні блоки. Підручник містить різноманітні види навчальної діяльності. Дякуємо за увагу!